Львові стартував восьмий міжнародний фестиваль особливих театрів «Казковий світ». Колективи людей з особливими потребами показують свої вистави у театрі юного глядача, а також на вулицях міста. Взяти участь в особливому фестивалі приїхали понад двісті п'ятдесят особливих акторів із Львова, Львівської області, Житомира та Сум. Міжнародний фестиваль прийняв і творчі колективи з Росії, Польщі та Білорусі, які працюють у техніках драматичного театру, театру ляльок, театру тіней та чорного театру. Виявляється, бути талановитим та мистецьким може не лише здоровий і сильний, але і той, хто є іншим та особливим.
Розпочали фестиваль на вулиці. Наразі учасників небагато, але ті, що є, попри холод і сильний вітер, намагаються грати безпосередньо і по-справжньому.
Хоч ховайтесь, не ховайтесь, все одно я вас спіймаю.
Степан спершу виконує роль злого вовка, потім перевтілюється і стає навіть другом поросят. На почесне звання акторів діти-аматори аж ніяк не претендують, але впевнені, повинні довести усім і кожному, що дружба – це найголовніше.
Перевтілюватись цю роль було трошки складно, бо раніше я грав роль таких, як вам сказати, таких захисників, героїв, таких гарних, захищав всіх. А тут вийшло перевтілюватися в такого злісного вовка.
Фестиваль «Казковий світ» згуртував як дітей, так і дорослих з особливими потребами. Хтось вже встиг побачити життя і пізнати людську байдужість, черствість і нерозуміння. Але більшість учасників фестивалю таки вірять, що у світі багато добрих людей, які здатні оцінити і зрозуміти особливе мистецтво.
На світі все прекрасне, а я країну щастя, країну мого щастя, я починаю путь.
А цей театр «Жалейка» до Львова приїхав з Білорусі. Ця неповносправна молодь вже п'ять років виходить на сцену. Львівським глядачам показали виставу перший день. Актори-аматори хочуть, аби їх любили глядачі і щиро аплодували. Тому кожен з них вчиться бути таким, яким, на їхню думку, є справжній актор.
Очень вежливый, очень смелый и не трусливый очень.
Смелый должен быть, сильный и
Сцена должна, ну как-то, ну это как наш дом уже, сцена.
Вона в інвалідному візку, у нього Д Ц П. Вона колишня балерина, яка після травми стала інвалідом. Він інвалід з дитинства.
Я ведь нормальный мужчина. Обычно я для этого врачебной ошибки. Ну, затянувшиеся роды. Акушерки в это время мебель привезли. Не до меня было.
Не вру. Вот я тридцать с лишним лет и думаю, а что, если бы мебель привезли на следующий день? Я был бы нормален, как все.
Чому в родинах, в різних родинах з'являється неповносправна особа? Чому, власне, в той момент мали привезти оці меблі, так? Чи в той момент мало статися одна чи інша подія, і це мало статися. І іноді батьки задають собі тисячу запитань, але доходять врешті до того, що це мало статися.
Вперше вони зустрічаються в саду інтернату для інвалідів. Вона хотіла покінчити життям одночасно зі стражданнями. Та він, який до страждань вже звик, завадив дівчині. Для цього використав увесь свій гумор і навіть сарказм. Будучи досвідченим чоловіком, він переконує колишню балерину, що життя насправді чудовий подарунок і його треба цінувати.
Я не могу жить на коленях.
Дурочка, наслушалась всякой дряни. Жить надо всегда и лежа, и на коленях. И даже когда ходишь только почти глаза, ничего не видя, ничего не слыша, ничего не понимая, все равно надо жить.
Люди, які є сторонні і ніколи не бачили неповносправних осіб, які зустрічаються з ними, вони вчаться, багато вчаться. Вони вчаться не дивитись на свої проблеми з, зі сторони, з однієї сторони. Вони бачать те, що і інші люди мають набагато інші проблеми, і вони з тими проблемами живуть. Вони просто живуть.
тридцятип'ятирічний чоловік з Д Ц П щирий і чуйний, відвертий і розуміючий. Він навчився жити зі своїм діагнозом і мріє, аби до нього звикли інші, аби звикли, зрозуміли і полюбили.
Полюбите меня, и Бог за это вас полюбит.
Я не могу.
Ну почему вы даже не попробовали?
Я не умею.
Я не учу.
Чи вона не бачить, чи вона не чує, чи вона не розуміє всього, але вона хоче в тому житті любити. І, власне, ця місія любові і місія цього добра, яке через людину неповносправну змінює довкола інших людей. Мені здається, це, це є найважливіше в житті нашому.
Цю драматичну соціальну виставу до Львова привіз Петербурзький театр «Антиприза» імені Катерини Орлової, в якому разом з професійними акторами грають актори з особливими потребами. Вистава «Дівчина і кентавр» є репертуарною на професійній сцені театру Ленсовета. Квитки на неї продають у всіх театральних касах Санкт-Петербурга. «Дівчина і кентавр» – це відверта і глибока історія про любов та жертовність, надію та непафосну мужність. Головну чоловічу роль важкохворого поета виконує Геннадій Волноходєць. Він не лише у виставі, а й в житті – інвалід першої групи з дитинства. Його герой йде на величезну жертву і поступається своєю чергою на унікальну операцію балерині, яка стала неповносправною внаслідок травми.
Если человек один любит другого, он обязательно жертвует. Кентавр пожертвовал своим здоровьем, да по сути жизнь, что жизнью, чтобы спасти от инвалидности любимую женщину. Она ему ответила тем же.
У виставі балерина таки одужала. Унікальна операція, яку їй подарував важкохворий поет, поставила її на ноги. А от у житті реальна актриса Світлана Дубовцова теж багато чим завдячує своєму неповносправному партнеру. Каже, завдяки йому та цій ролі багато речей переосмислила, багато переоцінила.
И они научили меня многому, научили по-другому смотреть, по-другому чувствовать, по-другому на себя смотреть в первую очередь. Вот, поэтому этот спектакль, наверное, это, это, наверное, оттуда подарок. Ну, по крайней мере, вот так это для меня.
Він таки переконує її, що життя – це великий дар, а вона його полюбила. У що ще на початку вистави сама не вірила. Вдруге вони зустрілися, коли дівчина знову могла ходити, а його недуга все прогресувала. Вона знову пішла, аби знайти сто тисяч на операцію своєму кентавру, а він пообіцяв їй чекати. Бо чекати вміє, адже, незважаючи на хворобу, є сильним і сміливим. І він її таки дочекається. У цьому впевнений сам Геннадій Волноходєць.
І за вікном починається день, завойовує місто. Знаєш, я так багато віддав, щоб наповнити змістом твоє життя. Зайде до мене в гості знов, так несподівано, як сніг, який приходить Восени, щоб дочекатися весни.